Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас перше вересня, День знань. А ми працюємо на кизилі. З утра виїхали соняшник косить, ляпнув дощик. Ось такий гарний кизил. Купувався він як Семен. По строкам достигання півдня можливо, але купувались обидві деревини як Семен. Одна ось ще тільки но набирає колір. Бачимо. А цей вже достиг, вже осипається. Десь починає осипатися, і ми його на дозрівання зриваємо. Ось такі ягідки. Гарні, розмір гарний. Для розуміння розміру зараз зірвемо і покажемо. Ось такий розмір. Ну, що Семен, що Володимирівський, купувалися ж кажуть, ці як Семен. Для мене вони майже одинакові. Ну, є Володимирівський, ми купували зараз вон там. Ось ми купували Володимирський в перевіреного начебто продавця. Тут на місці, який людина, яка давно вже займається. Ну, він має якраз такий колір, як той Семен. Навіть в цій деревині Володимирівського якраз є і повністю стиглі, і тільки-но, тільки-но такі, що дозрівають. Так що, а на смак вони нічим не відрізняються. Нічим вони не відрізняються, все воно одинакове, трошки строки достигання. Але все одно, коли з нього що приготувати. Як завжди, вже показував, розказував, кизил зривається в технічній стиглості, потім його ложимо в ящик в темне місце тоненьким слоєм, шаром. І він повинен бути ось таким темним-темним і м'яким. Ось тоді його можна куштувати. Дуже смачно, ніякої терпкості, ніякої кислинки, ніякого натяку, тому що дуже багато не знає, коли він саме достигший. Це, знаєте, як те саме, як їсти зелену полуницю чи зелену, зелене яблуко, ну не по кольору, а не достигше, чи не стиглу грушу, чи абрикосу зелену. Отак і кизил. Коли він стиглий, він смачний. Так що такі справи є в нас саджанці.
Були в нас ось такі на семирічній підщепі висотою, це вже, ну от рахуйте, мені вже до підбородка, так сказати. Подвійна гілочка і щеплення що тут, що тут. Ну, робилося е, все Володимирівським, але вони вже, бачимо, вони вже підписані, вони вже продані. Це росте наша трьохрічна, то двохрічна саджанці, сіянці, вірніше. Це в нас лишилося тут трошки минулорічних. Дають прирости, до речі, тут у нас ось Олена є новий сорт. Так що поповнюємо колекцію. І наші саджанці Семен. Ось такі саджанці. Готові вже до продажу. Ну, готові будуть, коли листя спаде. Є в наявності. Десь там будуть у нас е, Володимирські ми робили щеплення, десь, десь у нас тут, що тут у нас є? Екзотичний. Робили ми собі, поповнювали колекцію, десь будуть залишки, я думаю. Так що звертайтесь, кому потрібно, поки що є в наявності. Теж бачимо, бірочки висять, вже вони деякі продані. Все, дякуємо, все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Фундучки наші готуються до наступного року. В цьому році майже немає горішків. Так, лише поодинокі ось такі плоди. Дякуємо Збройним силам і нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися лише тією справою, якою він вміє, яку він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. Велика подяка і слава полеглим героям. Тримаємось, буде все добре.